Колеги, всім вітання. Сьогодні у нас трошки за бройлера, трошки за качечок, яких, на жаль, вже почти немає. І за маленьких бройлерів, за зайчиків, за комбікорм. Комбікорм для кролів без люцерни. Покажу вам, які вже там результати в нас у сараї, ну і все подобне. Так що погнали. Ну що, по бройлерах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І 11, ну, зайшов холодно тут. Нема тут ніякого обігрівача, що на вулиці мінус 5, ну тут приблизно 0. Їх завтра вже дорізаємо. І, слава Богу, ця історія закрита. І починається нова. По цих бройлерах, слава Богу, розійшлись 300 штучок, чи 300, ну, до 320. У мене щось так воно виходить. Закладаю 540, виходить від 300 до 330, отак, вивод на бройлеру. На перепілках набагато краще. Такий інкубатор трошки шкутильгає. Часом насипав тільки самої пшениці, бо закінчився. Зерносуміш для них. Так насипав пшениці. Вже 2 дні потерплять. Вибиваємо. Тут холодно, на жаль, ну нічого не зробиш. Уже нема. Їх було кількість, було тепло. Оце все чистимо, оце всі оце вимиваємо всю цю клійоночку. І через пару місяців опять це приміщення буде нам слугувати як закритий сарай для бройлерів. Бо опять ці собаки роблять шкоду, подерли моїх уточок. Так що показую цей сарай. Історія наша закончена. Бачите, тут пусто. Що осталося? Осталося тільки уборка. На жаль, перепілка одна дійшла, я сюди і вкинув сарай, і уточку загризли, спину розірвали. І ще в мене осталась одна лавандова уточка, і п'ятьох, на жаль, нема. Це, звісно, убиточно для мене. Бачите, як це засрали, це все треба вимивати, готувати, дезінфекцію робити. Будемо вже нарешті ставити тут яму, бо цей сарай у нас нема каналізації. І це дуже-дуже погано. Ну і запах такий тугенький. Забрав ось сюди вентилятор. Зараз покажу вам у маленьких бройлерів. В кормушках ще зерно є. Можна було б набрати бройлерам і однести. Тут, ну тут вже нема нічого. Так що ось так, така шкода сталася. Як вони мене задовбали. Сходимо до перепілок.
А в них тут Ташкент. На жаль, теж ще одна одійшла. Не знаю чого, ну просто так одійшла. Це за цей тиждень дві штуки. Хлопці вже всіх ми продали. Тут вже в нас сидять дівки. Цей ряд повністю. Дівки на інкубаційне яйце. Кажуть, треба 2 тижні, щоб вони реабілітувались, чи як правильно. Кш-кш-кш. А ну тихенько. Кш-кш-кш. Реабілітувались, правильно. Дивіться, я не знаю. Як їх жопи не болять. Давайте зважимо. Це вже все у нас цей ряд. Фенікс до Техасця, Техасець до Фенікса. Тут вже, бачите, вони собі вже вжились. Не знаю, чи паруються, але один одного люблять. Блін, як поставити, щоб не впали. Давайте. Отак. О, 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 о. О. Зважимо яєчко. А де воно? Таке, наче здорове, я думаю, грам до 20 його буде. 22 грама. Бідна жопа. А оце длінне. Давайте це і оце длінне. Скільки ж тоді його? 23 грама. Йо-моє. Давайте це. Це 21, це трошки менше. Перепілки, вас що? Жопа не болять? <laughs> Є трошки биті, є і тут проскакує. Оце бачите, роздавили. Ну нічого. Піде на млинчики. Ну, а всередині давайте візьмемо. В середньому яка вага яйця? 14, 14, 16. Ну, оце таке. А в цих давайте підряд. 15, 13. Ну, 13 я ложу. От 13 і вище ложимо на продажу. До 12. Оставляємо собі або даємо родичам. Вони нам дають куряче, ми їм даємо перепеляче. <laughs> Такий він бізнес. Другий раз, як величезні, можуть застрянути. Ну нема. Так, давайте подивимося, які несуть яйця.
Фенікси. Яка вага? Ну тут вона ще трошки менше. 12. 14. 14. Ну, головне, щоб не менше 13. Ну, в них не замічається таке здорове. Ну, оце. Оці два підряд. Ну, це не здорові. Кому інтересно вага, щоб ви самі бачили. Щоб не писали, яка вага яєць. Ми показуємо. Так, ложимо. Ще дівок не считали, хто там і як там. Але отак. Температура на вулиці мінус 5, сарай. Мов включити світло, ну. О, 16,6. Ну все. Пошлите до зайчиків сходимо. Все. Що тут уточки, бачите? На жаль, осталась одна моя, одна. Красива діточка. Ну, селихи вже парують, а і осталися наші селихи. Самі селихи поставилися і три уточки. О, витягнув з чохла. Бачите, всі ходять. 11.01. Скоро наша мадам пузило чимале. Налю водички випила. Поїлки не ставимо, є тільки шкарабанки. Це у нас мужики, які просто йдуть на м'ясо, мо кому продам. Хлопчики, дивіться, які гарні. Гарні, чистенькі, я думаю, кіло до 5 вже є. Є наша мадам, та є, що стрибає і не любить нічого. Вон які її карапузи маленькі. Але ми їх хоч трошечки накриємо, бо холодно. Бачите, треба прийти тирси досипати. Ну, вона така трошки агресивна. Це мені не подобається. Оце поїхав був на село. Ай, ця прилуцька мадам, бачите, куди сцить. І розкидала малих своїх. На жаль, первачка приїжджа і не знаю, сцить сюди зараза. Немає більше куди стять. Ну і ще сама перва наша, яка привела, он, які вже колобочки, не всі чорні. Каже, у нас усе, каже, полтавське срібло. Да? Полтавське срібло. <laughs> Маленьке, каже, полтавське срібло. Ні, там і на неї он є похоже. <laughs> Які маленькі порожечки. Е? Один, два, три, чотири. Чотири штучки в тебе там, мадемуазель. Тобі теж інтересно, да не буде їх обіжати. Ні, п'ять. Чи чотири. Ну ладно, скоро відкриємо. Вони вже ждуть їсти. Бачите, насипав їм ячмені пшеничку. Зараз буду робити глану. Приїхав до нас сьогодні овес. Спасибо пану Олександру. Моєму, я не знаю, як назвати. Суперводію, якому я дзвоню, він мені привозить. Він катається часто і заразом мені може привезти. Ось наш батько, полтавське срібло. Красавчик. Я їм дуже довольний. Мужик із Журавки, Прилуцький район. Привіз теж в Прилуки. Ну, мужиком я шикарний, доволен. Працює на всі 100. Ну, а це тільки що там 5 і там 5. Ну, лучше хай буде 5. Вони домашніх і краще виростуть. Бачите, пожирав, осталося чуть-чуть. Все, йду робити. А те, наче в його в ушах є кліщ. Значить, що беремо? Отработочку і кубик отработки у вушко. І не треба електродом дерти. Вже ми дійшли до цього, вже практика була насчет цього. Або є пшикалка спеціальна дорога, або просто кубик отработки і у вушко пирскаєте. Ну, цієї нема у цього, а в цього бачу, щось там є заховане. Ну, ось так по кролях. На жаль, уточок нема. Бачите, як стють. Стють прямо корито. Ну, а пол сухий, ну як, влажний, бо утята ж ходять. Оце так у мене осталося. Неприятно. Ну, нічого не зробиш. Ну, все. В принципі. 11.01. Скоро мадемуазель буде приводить. Тут саме краще видно. Буде обзор, можна й потіскати, щоб не лізла. За ці не закриваю лючки. У спеціалістів лучки закриваються, все по-красивому. Ну, у нас забудки прошлого. Дирочка зайшла, покормила, вийшла. Сильно не трогаєш, сильно шкоди не робить. Все. Вон уже хвост торчить. Ох, побігли пацани. <laughs> Так, ну що, прошле ушло, нове прийшло. Чуєте, тарабанить? А це в нас тут хто? Ой, наші малята. <laughs> З холода зайшов в тепло, аж по спині пішов мороз. Що там у нас в котельні? Плюс 40? А, дубок щось горіть не хоче. О, о, о.
О. Гай потихеньку чадить. Так, а що у нас? У нас в квартирі настроєння. Так, дивіться, які вже оливки. Кулак мій і воно. Такий вже грам не знаю. По 600. Ну, ростуть, ростуть, головне. Бройлери ростуть, не знаю, чесно, який сьогодні у нас уже день. Я вже збився. Ну, а жруть вони непогано. Каже, ми вже, каже, з'їли. Ой, учора 50 кілограм гровера домашнього, да? Апетит, каже, у нас класний. Щось дивлюсь. Сирновий риженьке і сформоване. Комусь на апетит ще хто дивиться. <laughs> Ну, такі телятка. Інтересні, вентилятор закритий. Купив новий вентилятор сюди. 1750 гривень. Стоїть датчик. При 30 градусів срабатує. Цей при 20, 28,5 виключається. Підігріває воно рядом. То хоче гріється. Цеплятка ростуть. Комбікорм жруть. Ось такий у нас. Що для курей несучок, що для них. Оце таке ми даємо. Бачите. Якось крупці саме збилися. Чи то так мені повезло. Макухи на 100 кг 4 кг, але чорненьке дає. Соя екструдована повножирова, пшеничка, без ячменю, без нічого. Немає, якби десь взяти ще щебню. Щось вони якісь в мене наче мокрі. Ніяк їм не встановлю воду, отам що стояла сьогодні. Сьогодні їй Богу зроблю. А те банки оце тут я ставлю. І бачите, яке мокре. І сюди тепер ногами затягують. І тут таке мокреньке. Неприятно. Надо це устранити. А так, лежать он ливки. Все як положено. Що вам ще показати? Приток свіжого повітря. Вентилятор, який ганяє воздух. Щоб не піднімався суто теплий вверх, а трошечки ганяв. Бачите, потолок білий. Скільки у воздусі пилюки. Але все одно, бачите, сарай ще сируватий. Чи бажано так, мабуть, топити треба хоча б день. Поганять ловко котел. Нено таке й буде.
Бо мокрий. Ну, потолок висох. Потолок теж був сирий. Не міг я палити, а коли в брудері були цеплята, я не міг розтопити. То що дуже. А вентилятора в мене не було тут. Поставив вентилятор і тепер можна палити. Щоб якщо більше 40 градусів, а я можу нагріти більше 40 цим котлом, тоді цеплята просто захлібнуться дуже жаркої погоди. Дуже жаркого нагріву. Ой, ну все, пошлите покажемо, що там у мене в сарайчику ще є. Так, а по сараю, як завжди, у мене тут трошки срачу. Комбікорм зроблений. Бачите, як придивіться, ще раз покажу. Ну, от таке. От таке в мене виходить. Крупне і мелке. Курчата довольні. Премікс використовую. Ой, гровер. Фірми Koudijs, нічого не помінялось. Зараз приберу там, закидав гранулятор, бо вже він стоїть, я не знаю, тижня три без діла. І загранулірую нашим кроликам. Там їм небагато. Макуха соєва 540 гривень мішечок. А скільки кілограм? 25. Ну, якщо бачите, почав дешевше брати. І овес для наших кролів. І ячмінь. Так що саме головне питання, яке задають. В особисті є у нас група спільнота. Я думаю, там чимало людей у мене є. Потихеньку додаються. І пишуть в особисті, чи вигодно держати того бройлера. Так скажу, його держати вигодно. Я закладаю на одного бройлера 100 гривень. Це якщо вам інкубатор вивів 320 штук, це 32 тисячі треба вложити у сам бройлер. Але ви вложуєте поступово. Ви можете купити усе зразу. А що зразу? Старт, премікс, аптечка. Ну, бачите, теж по аптечках. Ну, бачите, там не байтріл використовують, а якісь другі препарати, і кажуть, що він кращий. Нема такої нагрузки на живіт, на ЖКТ. Так що, колеги, займайтесь, усе вигодно. Ціна 120 гривень, оце остатки продаємо. Перекупи були у нас, забрали 40 останній раз, по 100 гривень ми їм зробили скидку. Були у нас тушечки до 4 кг в середньому. 100 гривень, да. Забрали одні перекупи 40, потім ті самі, що 40 забрали, забрали у нас 35, і другі у нас взяли 16, бо кажуть, дуже великі тушки, попробуй продати. Але продали і дзвонили, дай ще. <laughs> Ну, от считайте, в середньому тушка була хай 3, не 4, а 3,5 кг, 350 гривень. Ми залажуємо 100. І тепер 250 гривень ми на одному заробляємо бройлеру.
Правильно? Правильно. 100, 250. Ну хорошо. <clears throat> Ціни виросли, ми заложимо 150 гривень на одну тушку бройлера. Ми більше 60 днів держали. 150 гривень, 200 гривень це в плюсі. Це шалена, дуже шалена прибыль. Але саме головне це знайти того клієнта, якому можна продати. Саме головне, щоб було у вас качество гарне. Тушечка жовта. Якщо живете в селі, є таке діло, як Facebook, ви кидаєте в групу, пишете з доставкою додому, і клієнти знаходяться. Якщо ви живете так, як ми в городі, до нас приїжджають прямо додому і забирають, і ми не тратимо на солярку, на розвозку. Нам це набагато легше і щось лазить. І легше набагато. Так що економте. Правда, я не знаю, що ще зекономить. <laughs> Так, зараз покажу. Був або використовував, але перед тим поїхав, купив такий корм стартовий. І щоб не підмішувати, щоб не запоносили, я просто його в гровер там на 50 кг, 5 кг такого корму вмішую, щоб він не пропав. Так що можна вмішувати, все нормально. 5%. Ні, на 50 кг це виходить 10% ми дали, 5 кг. Ну так, ото так, все. Таке коротеньке, маленьке. Перепілки несуться. ПА, кстати, перепілки яйця продав по 50 гривень, лоток заказувало 3,50, з доставкою обійшовся. М'ясо перепілки. Я навіть не знав, що такі так можуть і брати. Закази, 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 <laughs> нема перепілки. <laughs> Саме з'їли 6 штук і все. Осталося там, правда, 40 штучок, наверное, самих. А більше 100 продали. 300 гривень кілограм, 5 штучок. На ура уходить, але треба його забивати максимум до 50-го дня. Далі вони починають один на одного скакати, когтями дряпають один одному спини, і тушка просто не йде на продажу. Так що будьте обережні, бийте раніше. Ну, хто в курсі, той знає, що як його правильно робити. А хто не в курсі, дороблюємо. Все, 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 пока. Підписуємося.